Сьогодні розглянемо стрибок у довжину з місця. Стрибкові вправи сприяють зміцненню м'язів ніг, розвивають силу, швидкість, спритність. Також навчають орієнтуватися у просторі. Техніка виконання стрибка. Вихідне положення: стійка, ноги нарізно, на ширині ступні. Ступні паралельно, носки біля визначеної лінії. Перед початком стрибка треба підвестися на носки, підняти руки вгору, потім опуститися на всю ступню, ноги напівзігнуті, руки відвести назад, тулуб нахилити вперед. Під час виконання стрибка відштовхуємося двома ногами і робимо водночас мах руками вперед вгору. Енергійно випрямляється тулуб. У фазі польоту ноги згибаються, коліна підтягуються до грудей, руки вперед. Все тіло також спрямоване уперед. Приземлення виконується тільки на півзігнуті ноги, руки вперед, забезпечуючи тим самим м'яке та стійке приземлення.